Рівне відвідав академік, член Національної спілки письменників України та знаний фітотерапевт Євген Товстуха. Упродовж дня травознавець виступив у прямих ефірах на місцевому радіо та телеканалі «Рівне один», де відповів на запитання рівнян. Приїзд знаменитого цілителя присвячений відкриттю авторського фітоцентру, який працюватиме у Рівному на Мірющенка тридцять один. Там же лікар-фітотерапевт, автор унікальної методики лікування, провів перший прийом пацієнтів. Базовий фітоцентр, амбулаторну установу у місті Яготин, було відкрито дванадцять років тому під егідою ен де і фармакології і токсикології для надання лікувальної та профілактичної допомоги засобами фітотерапії.
От оці всі ліки, які нами виготовлені, які будуть пропонуватися, е, так би мовити, рівненцям, вони і покликані у першу чергу вирівнювати процеси засвоєння і виділення, вирівнювати процеси оті, які, власне кажучи, продовжувати активне довголіття. Тому що бути інвалідом у двадцятирічному віці, чи в тридцятирічному, чи навіть у сороковому, коли квітучий вік, так би мовити, коли треба працювати, навчатися і, і так працювати, як каже наш мудрий народ, щоб аж пір'я летіло, так людина позбавлена фізичних, фізичного здоров'я, а це та й психічного дуже часто.
Дія лікарських рослин поступова, м'яка фізіологічна. Допомога засобами фітотерапії потрібна людям, котрим необхідне відновлення роботи внутрішніх органів і систем, імунітету, яким з різних причин не допомагає традиційне фармалікування, хвороби яких ускладнені супутніми захворюваннями, алергіями. Крім того, всім, як вважає Євген Товстуха, потрібна профілактика методами фітотерапії, аби не стати жертвами цілої низки хвороб цивілізації. Взяті у природі лікувальні дари у вигляді готових препаратів, настоянок, лімітнетів можна придбати просто у фітоцентрі Євгена Товстухи у Рівному на Мірющенка тридцять один після попереднього запису і консультації. Там же можна придбати фундаментальні книги Євгена Товстухи з фітотерапії. Більше інформації про фітоцентр ви знайдете на сайті tovstuha крапка com. Запис на консультацію за телефоном сорок три сорок три двадцять один.